П'ятниця, 28 лютого, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Чергова неспокійна ніч. Росіяни масово запустили безпілотники по енергосистемі України. В 5 областях запроваджені аварійні відключення світла. Поцілив ворог дроном у багатоповерхівку у Запоріжжі, атакував безпілотниками і Дніпропетровщину. На Нікопольщині через атаку БПЛА загорівся мікроавтобус. Вже зранку окупанти поцілили кабом по Синельниківському району. Більше інформації нам розкаже Анастасія Вільхова. Вона з нами на прямому зв'язку. Настю.
Вітаю, Катю. Так, дійсно, вкотре Нікопольщина опиняється під ворожим вогнем. Росіяни ввечері запустили по Покровській громаді безпілотник. Через скид боєприпасів там зайнявся мікроавтобус. Понівечене атакою і приватне підприємство пожежу вже загасили. Ще один ворожий шахед залетів у Марганецьку громаду. Пошкоджена інфраструктура. А вже зранку ворог атакував кабом Новопавлівку Синельниковського району. Людей не зачепило. Безпілотником росіяни поцілили і по багатоповерхівці в Запоріжжі. Постраждала 82-річна жінка. Її госпіталізували. На місці удару спалахнула пожежа. Вогнем у під'їзді знищені три квартири, відключене газо- та електропостачання. Загалом у Запоріжжі через атаку безпілотниками пошкоджені 5 приватних будинків та 3 багатоповерхівки. Комунальні служби міста ліквідовують наслідки, забивають вікна. Під ударом безпілотників опинився і Миколаїв. Через падіння уламків шахеду загорілося складське приміщення та вантажний фургон. Пожежу вже загасили, постраждалих немає. Загалом росіяни запустили по Україні 208 безпілотників. Наша ППО збила 107, ще 97 БПЛА локаційно втрачені. Через атаку в 5 областях введені аварійні відключення світла. А саме на Сумщині, Полтавщині, Дніпропетровщині, Донеччині та Кіровоградщині. Наразі це вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією та повідомимо вже в наступних випусках. Студія.
Дякую тобі, Настю. Це була наша Анастасія Вільхова, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні. Новопавлівка – новий напрямок фронту. На 28 лютого від крайньої точки села до лінії зіткнення лишається менш ніж 12 кілометрів. Росіяни просуваються впритул до Дніпропетровщини. Щоночі каби тут нищать будинки, а вдень розвідувальні дрони літають, наче птахи у небі. І попри це, Новопавлівська громада досі не визнана зоною бойових дій, а мешканці, що виїхали, не можуть отримати статус ВПО.
Що із цим робити? Чому місцева влада благає оголосити обов'язкову евакуацію, а сім'ї з дітьми попри смертельну небезпеку не можуть виїхати? Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
3 години автівкою від Дніпра. І ось ми вже в 12 кілометрах від лінії зіткнення. Тут порожні вулиці, по яким іноді проїжджають цивільні автівки, навколо зруйновані кабами будівлі. А тишу безперервно розривають звуки вибухів. Вони лунають то здалеку, то здається, що зовсім близько. В небі летить ворожий розвідувальний дрон. Так зустрічає нас Новопавлівка.
Ну, ось центр у нас розбитий. Все. І мельниця, і школа, і поліклініка, кафе, торговий центр побите здорово.
І це ж над вами, да, постійно свистить?
Ну, це ж воно тут летить туди, все чуть, як воно свистить.
Пані Наталія та пан Володимир були першими, хто трапився нам на шляху. Подружжя зізнається, жити тут страшно. Проте грошей, аби виїхати, просто немає. А тут господарство. Кури, качки, корова, ще 5 котів і 2 собаки. Куди ж їх кинути?
Коли перві каби прилетіли і почали літати з періодичністю через день, то вже підходило це время, що 5 часов, тебе починає зжимати всього. Потім от затишшя трохи було. Це ми казали, затишшя перед бурею, то що вже жде, що ну, воно должно що то бути. Ну, а зараз страшно. Ну, все одно. У нас трохи шихви попіднімало, ну це по сравненню з тим, що у людей, це чепуха.
Саме перше з усього, я виїду, де мені жилье дадуть? Де? Жилье мінімум 10 тисяч на місяць. У нас пенсія по 3. Все. Виїжджаю, дають жилье буквально на 3-4 дні. Далі шукаю.
На іншому краю села мешкає родина Юрченків. З невеличкого будинку до нас невпевнено виходить жінка. Це Ірина, і вона матір 3 дівчаток. Зізнається, місяць тому вже виїжджали, проте повернулись, ледь не з порожніми кишенями.
Ми вже їздили, там таке красиве, ну, дом такий красивий зробили. Ми поїхали туди, там ні печки нема чим топити. Ну, отак вони людей обманюють, ну, куди їхати. Вони так, ну, виставили, ну, красиво там, три кімнати, а там вікна полопані. Що я получаю? 3800 на всіх, де я буду жити на них, на ті 3800.
Мені дзвонили, кажуть, щоб виїхати, а куди, не знаю. Ну, якщо б зробили б евакуацію серйозно, щоб виїхати, тоді б я, може, і виїхала б, може б. А так, поки нема, держуся ще. Багатьох, кого я знаю, тут я ще з дітками теж. А так, наче вроді нормально ще.
Наразі у Новопавлівці залишається 88 дітей віком від 0 до 18 років, а це 50 сімей. Діти, якщо і навчаються, то дистанційно. Тим часом Ірина нам показує свою донечку Марійку. У свої два дівчинка вже не реагує на канонади вибухів.
А я раз була і спугалась, мало ли, воно так прошелестіло. А ця бігає.
Всі як один нам зізнаються, бояться невизначеності. Поїхати незрозуміло куди, витратити останню копійку і у результаті залишитися ні з чим. А тут, хоч і небезпечне, але таке звичне життя.
Це наші качки, кури, тут все наше хазяйство, те, що залишилося. Оце курочок 20 штук і кочок 25 штук. Все, оце таке хазяйство маленьке. Всі продукти є, нам дають гуманітарку. Гуманітарка дуже хороша. Ми ось отримали на чоловіка по ящику, дуже хороша. Там і шампунь, і крупи, всякі, все, що треба, все є. О, і поперед давали, о, все в нас, магазини працюють, аптека працює, все в нас працює. О, є де що купити, о, надобності нема. Нова пошта працює, за світ є де заплатити. Укрпошта приїжджає з району.
Скільки місцевих наразі виїхали, сказати важко. Невідомо й де знаходяться люди. Адже Новопавлівка, яку щодня знищують російські каби, і досі не має статусу зони бойових дій. Це означає, що евакуйовані жителі не отримують статус ВПО, не заносяться в офіційний облік та, головне, не отримують допомогу. І про це вже кричить місцева влада.
У нас повністю розбите село вже кабами, пошкоджено більше 100 будинків, пошкоджено всі адміністративні будівлі, всі буквально, школа розбита, там сільгосппідприємства. Була позачергова сесія, на якій ми звернулися до Міністерства розвитку території і громад з проханням включити нашу Новопавлівську громаду до зони бойових дій. Зараз ми знаходимося на території, яка по постанові Кабінету міністрів відноситься до зони можливих бойових дій. А ми попрохали, щоб в зону бойових дій. Максимально швидко ми отримали відповідь від Міністерства розвитку території громад, з якого ми зрозуміли, що Вони навіть самі зверталися ще 17 січня до військових адміністрацій, але Дніпропетровська військова адміністрація залишила все як є.
Наразі тут триває добровільна евакуація. А очільник громади Микола Гаврилов разом із 16 депутатами склали повноваження. Це їхній протест.
Але люди виїжджають самі, ніяких сигналів, ніяких. Тобто військова адміністрація робить вигляд, що, знаєте, воно якимсь розсосеться, да? Що люди, мабуть, що самі всі виїдуть і їм не потрібно буде брати на себе відповідальність.
На те, що Новопавлівку критично необхідно внести до зони бойових дій, нарікають і волонтери-евакуаційники.
Ми зі своєї позиції написали публічний пост про те, що ми закликаємо оголосити обов'язкову евакуацію, але ми в цьому покладалися тільки на свою експертність, да, внутрішню, не опитували місцеве населення про це, але дуже багато відгуків і під цим постом, і дуже багато репостів, і місцеві люди підтримали це, вони також вважають, що це необхідно. Для людей важливо розуміти, що в їхньому регіоні оголошена евакуація, що вона відбувається, що вона організована, що вона впорядкована, і люди, поїхавши, будуть мати змогу долучитися до державних програм розселення, відвідати транзит, отримати допомогу, поїхати далі в якесь місце, де їм довготривало можна буде знаходитись.
З початку 2025 року російські війська наблизились до Новопавлівки на 4 кілометри. Лінія зіткнення щодня все ближче до Дніпропетровщини. А деякі військові експерти взагалі кажуть, що саме цей населений пункт – чергова ціль армії РФ. Звертаємось до військової адміністрації.
Чому Новопавлівську громаду Синельниківського району не визнають зоною бойових дій? Чому в Новопавлівській громаді не оголошена примусова евакуація сімей з дітьми? Чи мають жителі Новопавлівської громади, які самостійно евакуюються, право на всі пільги ВПО?
Чекаємо відповідь. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Допомагали вчиняти дезертирство із ЗСУ. На Дніпропетровщині правоохоронці викрили військових, які за хабарі організовували втечу із частин. Слідчі встановили, організував схему 38-річний чоловік. До афери залучив підлеглих, які вже пішли у СЗЧ. Вартість своїх послуг для дезертирів оцінювали від 1 до 2 тисяч доларів. А для тих, хто хотів влаштуватися на службу у тилу – 4 тисячі доларів. Правоохоронці встановили 4 факти СЗЧ. 11 фігурантів отримали підозри за дезертирство та перешкоджання діяльності ЗСУ. Організатору додатково вручили підозру за отримання хабаря.
Мільйонний наркобізнес викрили у Кривому Розі. За даними слідства, велику лабораторію з виготовлення психотропів організували 11 місцевих жителів. Щомісяця вони мали для продажу майже 2 кілограми метамфетаміну, на якому заробляли до 3 мільйонів гривень. Наркотики розповсюджували на території Дніпропетровщини, Київщини та інших регіонів України. Поліціянти провели 50 обшуків. У підозрюваних вилучили готівку, зброю, автівка та психотропи на майже півмільйона гривень. Фігурантам повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Думав, що вже не підніметься, але його навіть навчили ходити. 28-річний військовослужбовець із Кривого Рогу потрапив під обстріл на передовій, отримав важке поранення та пережив ампутацію. Він готувався до найгіршого, але у реабілітаційному центрі «Рекавері» його наново навчили ходити. Якнайшвидше повернутися до повноцінного життя йому допомагає мультидисциплінарна команда фахівців центру. Як сучасна реабілітація змінює життя поранених військових у нашому наступному матеріалі.
Через біль та тремтіння ноги Микола виконує вправи за програмою реабілітації. Після поранення на торецькому напрямку захисник наново вчиться ходити, поки долає лише невеликі відстані. 28-річний воїн, мешканець Кривого Рогу, працював хіміком-технологом. У квітні 2024 року отримав повістку та пішов захищати країну. В грудні життя захисника перевернулося догори дригом. Він разом із двома побратимами перебував на спостережному пункті, їх вже мали замінити, аж раптом розпочався потужний обстріл.
У бліндажі ми були, почали штурмові дії противника. Ми сиділи просто, так сказати, як миші в норі і нічого взагалі не могли зробити, тому що малейший наш, там сказати, шум, шорох, то противник починав атаки.
Коли ворожа атака вщухла, він лише на мить розслабився, розповідає Микола, і це стало його фатальною помилкою. Нога опинилася в проході, і тієї ж миті пролунав автоматний постріл. Куля влучила просто в ногу.
Було дуже боляче, і страх, і адреналін одночасно. Ну, я вже розумів, що це, скоріш всього, буде ампутація. Тому я в спокійному стані на це все відреагував, прийняв для себе. <clears throat> Для мене головне було, що я залишився живий, що я зможу зустрітися зі своєю родиною.
Далі на пораненого військового чекали неодноразові переливання крові та ампутація ноги. Нині він проходить лікування в центрі «Рекавері» національної мережі реабілітаційних центрів, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для відновлення українських захисників та захисниць. В кожного пацієнта тут індивідуальна програма.
Тут уже почуваю себе добре, працюю над Перше – це тримання балансу, вчимось ходити на милицях, адаптуюсь до нормального життя, щоб самостійно рухатись, виконувати такі побутові речі.
Зараз ми виконуємо динамічну планку, для щоб прибрати трішки больові відчуття у поперековому відділі хребта. Працюємо силові вправи, котрі будуть збільшувати його і витривалість, а також вправи на баланс. Кінцевим результатом буде повна самостійність або з використанням милиць, або з використанням протезу, якщо це буде функціонально.
Микола займається в реабілітаційному центрі лише 2 тижні, проте вже є помітні результати.
Вже самостійно можу вставати з підлоги, набагато легше рухатись, тримаю баланс на одній нозі, можу стояти, там щось одягнути, взяти, наклонитися, ну, такого плану, підняти з підлоги.
Наразі захисник мріє якнайшвидше відновитися та повернутися до родини у Кривий Ріг. В подальших планах – протезування. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!